Низький старт – понад 5 мільярдів гривень наступного року держава спрямує в агросектор. Проект бюджету вже пережив перше читання, сума не змінилася.
Вперше в історії за останні, там, скажімо, десяток років саме збільшення масштабується державної підтримки в рази.
Торік державна підтримка сягнула лише 300 мільйонів гривень. Левова частка програм не працювала. Чиновники мали збільшити підтримку заради членства у Світовій організації торгівлі. Утім, масштаби фінансування тануть з кожним днем. Вони зменшуються, щойно слабшає гривня.
Максимально досягала пряма підтримка до 1,5 мільярда доларів. Ну, 5,5 мільярдів гривень – це мабуть, 200 мільйонів доларів, так? Тобто, ну, знову ж, це не максимально.
Утім, кишені аграріїв таки схуднуть, бо кожну десяту гривню від ПДВ в державну скарбницю внесуть агровиробники. Експерти нарікають, очікувати на послаблення фіскального навантаження не варто.
У 2015 року в цінах це складати до 30 мільярдів гривень. Ну, навіть з анонсованим прем'єр-міністром підвищенням, збільшенням вдвічі аграрного бюджету до 10 мільярдів, це тільки 1/3.
Йдеться про скасування спецрежиму ПДВ. У МінАПК пояснюють, то вимога МВФ, головного кредитора України. Цьогоріч вдалося піти на поступки і скасувати його частково.
Звичайно, повинен бути компенсатор. Це однозначно. Тому що значне подорожчання самого і виробництва, і потім тих цін, які вплинуть і на ціни внутрішні, і на ціни, сказати, зовнішні.
Цьогоріч худоби вже поменшало на понад 3%. Ринок відреагував, ціни підскочили більш ніж на 10%. Бракує й молока. Виробляємо вдвічі менше за фізіологічну норму людини. І щоб зупинити цю статистику, у 2017 році повернуться до програми з будівництва ферм. Держава допомагатиме поповнювати стадо.
Що це буде телиця нетель, це буде 12 тисяч гривень. Держава відшкодовує. Це немало, повірте.
Найбільшу фінансову підтримку отримає рослинництво. У МінАПК анонсують розвиток садівництва. На нього виділять понад 70 мільйонів гривень. А заразом почнуть розраховуватися із боргами. Їх назбиралося вже майже 200 мільйонів гривень.
Питання стоїть у площині відновлення довіри, відновлення як фінансування такого.
Водночас підтримуватимуть і нішеві культури, зокрема жито та кормові, спонукатимуть вирощувати і гречку – культуру з рентабельністю у 100%.
Тобто її вже достатньо. І зараз ще дотувати може бути вдвічі більше, тоді буде обвал.
Саме в цій культурі, на превеликий жаль, ринкові механізми до кінця ще не спрацьовують.
Наразі у профільному міністерстві досі мізкують над статтями видатків і схемами підтримки. Зокрема, виділятимуть 1250 гривень за гектар насаджень нішевих культур. Недоцільно, застерігають експерти.
Підтримуючи кредитування, ми підтримуємо розвиток.
І, само собою, підтримуємо ефективних. Що виплачуючи просто на гектар чи на кілограм, ми можемо платити ті, хто ефективні і хто не ефективні. Тобто це гроші в нікуди.
Майже 1,5 мільярда гривень коштуватимуть скарбниці нові програми уряду, серед них і відшкодування половини вартості вітчизняної техніки. Ще 300 мільйонів спрямують на здешевлення кредитів. Утім, ці цифри не остаточні, одностайні і експерти, і чиновники. Слово мають сказати народні депутати, в їхніх руках і доля спецрежиму ПДВ. В парламенті вже зареєстровані три законопроекти.